Перше квітня вже минуло, але деякі вдалі жарти ви могли пропустити, все ж таки за один день їх всі не зацінити. Тому до вашої уваги декілька прикольних, на мою суб'єктивну думку, жартів у відеоігровій індустрії у цьому році. Вбивство їжака Соніка. Це першоквітневий жарт від Соніка, який здійснив свою мрію і став головним героєм візуальної новели. Ну, як головним героєм? Він вмер. Гравці можуть спробувати свої сили детектива, прямо як в Східному експресі, абсолютно безкоштовно в Steam. Незважаючи на те, що гра зроблена як жарт, вона вже отримала переважно позитивні відгуки від користувачів, та її скачали більше одного мільйона разів, і наразі гра займає шістдесят перше місце серед ігор з найвищим рейтингом у Steam за усі часи. Цікаво, чи треба її проходити на швидкість? Це ж Сонік. Чи є там якийсь спідран? Я не здивуюсь, якщо наступна екранізація Соніка візьме цей першоквітневий жарт до уваги. Більше половини глядачів дивляться відео без підписки. Не забудьте підписатись, щоб не загубити канал. А головне, не забувайте підтримувати українську армію. Посилання на фонди є у описі. День дурня в Apex Legends цього року вийшов вдалим та доволі смішним. Та навіть гра не зламалась. Мозамбік, відомий всім гравцям як зброя мем, заполонив гру. Якщо гравець, тримаючи в руках Мозамбік, пінгував будь-яку іншу зброю, то вона автоматично перетворювалась на варіант того самого Мозамбіку. При цьому персонаж вимовляв легендарну фразу.
Mozambique, yeah.
А нові варіанти Мозамбіку мали такий же тип патронів та отримували схожі характеристики, як і початкова зброя. Наприклад, снайперка перетворювалась на снайперський Мозамбік, який стріляв по одній кулі з шаленою шкодою. Також на Мозамбік перетворювались гранати, двері та зіплайни, що породило багато веселощів та жартів. Мені особливо сподобалось видаляти зіпки, по яких їде ворог, та прибирати всі можливості дістатись деяких місць, куди вони вели, а ще здалеку видаляти двері і лякати інших гравців. Всім гравцям, в кого заросла борода і не тільки, надійшла пора показати свій найкращий ігровий лук завдяки Razer Razer. Перший в світі миші для гоління з підсвічуванням Razer Chroma R G B. Виходьте з найскладніших ситуацій із бездоганним голінням, яке дозволить вам виявити свої найкращі здібності. Хм, мишу на стіл, шановні. От така фанова реклама неіснуючої миші від Razer. У Warzone два також трохи пофанились. Для гравців з'явився новий режим тотально те саме, який, як вони казали, повністю збігається зі звичайним режимом. Але низька гравітація, відсутність пошкоджень від падінь, відсутність пошкоджень від дружніх смертоносних засобів, необмежена кількість боїв у гулаг та доступна до покупки ядерна зброя у магазині. Ну як доступна? Кожен раз, коли ви мали бажання її купити, виявлялось, що вона коштує більше, ніж наявна у вас сума, і ви не можете її купити. От такий пранк. Загалом прикольно, відсутність шкоди від падінь і низька гравітація – це весело. Підклав вибухівку під друга і відправив його у космос.
Overwatch два також весело провів перше квітня, давши героям масштабний редизайн з оттакенними очима та додавши масу бонусів кожному персонажу. Зміни торкнулись лише режиму аркада. Деякі з цих змін. Раматра завжди у формі Немезіс. Оріса літає як гвинтокрил завдяки своєму спису. А Бригітта використовує свій батіг як гак Патфайдера. Райнхард навчився літати і ще багато інших приколів. Загалом гравці відмітили, що це дуже освіжило та покращило ігролад, і деякі зміни навіть хотіли б залишити у грі. В Battlefield двадцять сорок два обійшлись тільки постом у Твіттері, який анонсував мапу Ішимуро з Dead Space та Айзеком на обкладинці. І, на жаль, це тільки жарт. А було б прикольно, хай вони залишать це на Хеллоуін, щоб там були некроморфи. <laughs> HyperX показали навушники, які не дадуть вам отримати зневоднення і будуть регулярно вас оприскувати, щоб мамина квіточка не зав'яла. Загалом було багато таких маленьких жартів-анонсів. Сайт Gematsu зібрав велику їх частину, посилання залишу у описі. Більшість ігор або не зробили першоквітневого режиму, як Warframe у цьому році полінився, або додали вже старий, так би мовити, перевірений часом. Так зробили у Among Us, знову повернувши режим, де самозванець стає володарем ранчо, а інші перетворюються на коней, і він повинен їх всіх зловити. А які першоквітневі жарти в іграх сподобались особисто вам? Можливо, ви пам'ятаєте прикольні жарти минулих років? Обов'язково напишіть про це у коментарях, якщо буде цікаво, можливо, зроблю про це ще одне відео. А з вами був Lucky Sun. Підтримати вихід наступних відео можна за посиланням у описі. І хай вам щастить!